Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ і поглянемо з вами знижки на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на олію Стожар рафінована, об'єм 850, 72 гривні 50 копійок. Ще знижка на олія оливкова від Deluxe в склі, об'єм 250 мл, мінус 20% знижка і ціна 135. Це вже знижки будуть на наступний тиждень. Глянемо з вами знижки на вершкове масло. Масло Злагода 72,7%, 180 грамів, 69,90. Знижка на масло від своєї лінії селянське 72,6%, вже 400 грамів в упаковці 168,90. І знижка на ось таке масло Ферма 53%, 180 грамів 68,90. Знижка на суміш Тульчинка, рослина вершкова, несолона 72,5%, 180 грамів 42 гривні. Знижка на маргарин столовий 72%, 250 грамів 25 гривень. Знижка на ось таку шинку курячу в оболонці варена першого сорту, м'ясна лавка 500 грамів 102 гривні 90 копійок. Знижка на виріб фаршевий від своєї лінії хлібець селянський 116,80, ціна за кілограм. Знижка на ось таку ковбаску, ковбасний ряд салямі варена 500 грамів 62 гривні 20 копійок. Ковбаска лікарська від Добро 500 грамів пакування 119,90. Сардельки з м'яса птиці з сиром від своєї лінії м'ясна лавка 198,90, ціна за кілограм. І знижка на ось такі ковбаски напівкопчені файні, м'ясна лавка 212,90, ціна за кілограм. Знижка ще на ось такі сосиски докторські фірмові, м'ясна лавка від своєї лінії. І ціна зі знижкою 71 гривня.
Знижка ще на ось такі сосиски, м'ясна лавка до пюрешки варені в упаковці 450 грамів. І ціна зі знижкою 102 гривні 90 копійок, мінус 15% знижка. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії, м'ясна лавка шинкова напівкопчена 500 грамів 125,50. Вироби фаршеві, ковбасний ряд, розумний вибір, хот-дог варені в упаковці 450 грамів і ціна зі знижкою 52 гривні. І знижка ще на ось такі сосиски з м'яса індички. Вони міні від Глобино, без оболонки 250 грамів і ціна зі знижкою 53 гривні 60 копійок. Знижка на макаронні вироби від Делюкс. Пір'я, витки, малесенька ось така вірмішелька, бантики. Пакування 500 грамів, однакове, і ціна однакова 44 гривні. А вже макаронні вироби спіральки 500 грамів 53 гривні 50 копійок і локшина 65,50. Знижки на ось такі макаронні вироби, малесенькі зірочки, зовсім малесенькі, і кільця. В упаковці 500 грамів, вага однакова і ціна однакова 37,90. І знижка ще на ось такі макаронні вироби спіральки 500 грамів, також в упаковці 55,50. Майонез від своєї лінії 50%, смачний 500 грамів, 51 гривня 50 копійок. Знижка ще на ось такий майонез від Щедро Провансаль 67%, 500 грамів, 67,90. Оліс майонез столовий 67%, 300 грамів, 29,90. Оліс чудовий 50%, 300 грамів, 26,30. Соус густо карбонара 180 грамів, 22 гривні 70 копійок. І соус чумак французький з гірчичкою 200 грамів вже 22 гривні 30 копійок. Знижка на соус сацебелі руна в склі 485 грамів 50 гривень 60 копійок. І соус чумак херсонський в склі 485 грамів і ціна зі знижкою 44 гривні 50 копійок.
Далі з вами поглянемо знижки на чай. Дивіться, знижка на чай чорний, заварний, розумний вибір 180 грамів, 56,90. Чай чорний, Ахмат класичний в пакетиках, 20 пакетиків, 28,50. Знижка на чай чорний від своєї лінії в пакетиках і з ароматом бергамота. 25 пакетиків і ціна однакова по 26. І чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота. І звичайний чай чорний від своєї лінії 50 вже пакетиків і ціна однакова 45. Суміш чаю зеленого та чорного день у день з ароматом винограду та пелюстків квітів 40 пакетиків 20,50. І знижка на чай день у день чорний та зелений з ароматом сунички та полунички. І ось такий чорний чай 40 пакетиків і ціна однакова 32 гривні. І чай чорний байховий листовий 100 грамів, день у день 36,80. Чай заварний від Делюкс з ароматом бергамота і чай зелений листовий з квітками жасміну 100 грамів 55,90, 56 гривень. І знижка на ось такий чай чорний гранульований 180 грамів. Розумний вибір 41 гривня 50 копійок. Знижка на чай чорний класичний Ахмат заварний 100 грамів 58,40. Печиво здобне Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсина 140 грамів 29,80. І Тандіні печиво з какао та шматочками шоколаду 140 грамів 29,70. Лучіані печиво здобне зі смаком апельсина і лучані зі смаком вишні. Вага однакова 120 грамів і ціна 26,40. Знижка ще на печиво родзинка здобне від своєї лінії 300 грамів 48,20. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 250 грамів 42 гривні 50 копійок. І печиво здобне брауні від своєї лінії 140 грамів пакування 31 гривня 50 копійок. Цукерочки вагові від своєї лінії червоний мак 241 гривня 50 копійок за кілограм. Знижка ще на ось такі цукерки, вони також вагові від своєї лінії, в глазурі, арахіс і карамель 164.
Знижка на вафлі від Рошен. Смак какао, горішки і кокос та мигдаль. 216 грамів пакування, 47,60 в одну ціну. Кава Якобс розчинна сублімована в склі 95 грамів і ціна 194. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована 280 грамів 356,80. Нескафе Еспресо Арабіка 200 грамів 348. Нескафе Голд кава розчинна сублімована 200 грамів в упаковці 264. І Нескафе Голд кава розчинна сублімована 100 грамів вже 183 гривні 40 копійок. Кава Якобс мелена 230 грамів в упаковці і зі знижкою 195. Кава мелена Еліс 250 грамів 202 гривні. І Еліс кава мелена 500 грамів вже в упаковці 336,50. Знижка на напій кавовий розчинний Якобс в упаковці 450 грамів і ціна зі знижкою 165.